Це одна з найнебезпечніших змій на планеті – тайпан Макоя або прибережний тайпан. Ця змія живе в Австралії та Новій Гвінеї. Вона може виростати до 2,5 метрів завдовжки. На вигляд дуже гарна. Її тіло гладке, блискуче, від золотисто-коричневого до темного кольору. Та найголовніше – це її отрута. Один укус прибережного тайпана може вбити понад 50 людей. Її отрута неймовірно потужна і вражає нервову систему та згортання крові. Але є й хороша новина. Тайпан – дуже обережна змія. Він не нападає без причини і зазвичай намагається втекти від людей. Полює він на дрібних ссавців, щурів і мишей. Тайпан блискавично швидкий і може завдати кілька укусів за долю секунди. Його реакція – одна з найшвидших серед змій. Попри свою смертельну репутацію, тайпан Макоя виконує важливу роль у природі, контролює популяцію гризунів.